Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Вйо, чорнуха, чорнуха, гайд. От, приїхали в поле, жара. Така тимчасова, в нас зазвичай дощі, навіть сіно не можемо скосити. Трохи овода є, кобила нервується. Їхали, бо забирали, от Вася підзніми, забирали Белу. Забирали Белу з паличка. Вчора приводили до неї Алана в поле, але дуже слизько. Другі лошиці жеребіли дві має, так як жеребні по Аланові. Не дали нам там в полі спарувати. Дощ почався, та й ми вирішили сьогодні забрати Белушу нашу додому. Спаруємо її вдома. От ми вже під'їжджаємо додому, не знаю, як буде нас чути. Вітерець подуває. Чорнуха дає газу. Тоже. Оп! Єсть. Вон та кобилка, підзніми, на паровці у нас. Така от трьохрічна лошиця. Зразу на вам нашу Белу. Окремо від коней. От така от лошиця двохрічна. Дочка Гуліпана, трохи пройшлася з поля. Зараз її покриємо Аланом. Так як проситься, стоїть вроді більш-менш добре. Ми вчора підганяли. Блимає. Що, Васька, підросла трохи Бела наша?
Ну, фест виросла, поправила.
Як тобі така лошиця? Може бути? Ану підійди до неї, би люди бачили, яка вона там в холці. Гоу, Белунь. Гоу, Белунь.
Гоу, Бела.
Злови її за головку.
Так, так.
От така двохрічна лошиця, хлопці. А вже метр 65, 67. Твердо, навіть не хочу слухати. Наш Васька має метр 88, то. Щоб не думали, що там біля неї якийсь невисокий чоловік.
Ай, чемна стала дуже.
Чемна, га? Пішло їй на користь перебування в полі, га?
Ну, та й решта почекай. Ой.
Пускай її, най не тягай тут. Зараз підзнімемо чорнуху. Ми ще її жодного разу не знімали. То гній треба буде забрати, що чорнуха накакала. О, Белунь. Белунь. Сонце засвічує, але нічого. Щось та й познімає. От така наша є чорнуха. Ще поки не на продаж, коли буде на продаж, повідомимо.
Така кобилка. До роботи, безвідказна. І на городі нею працювали, і кожен день нею їздимо. От. Такі справи.
О, бр, бр, Бела. Стій, Бела, стій. Го, Бела, го, го, Бела. О. О, о. Тут треба допомогти. Го. Го. От і буде курва. Оп, оп. Го! Назад! Назад! Тр, тр, тр.
Наша Бела спарована. Алан біжить із роботи до стайні. Забігає. Пішов на Белусю, конкретно Белуся стояла. Добре, шарпа, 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 шарпне, шарпне. Гоу. Бела. Кш, гоп. Аби не тиснулася. Пускаємо лише раз. На своїй лошиці тільки по разу пускали. Більше не пускаємо. Зараз.
О, не тиснися.
Белуня! Зараз розв'язуємо і печемо на поле. Продовження буде вже, як будемо їхати в поля. Зараз підв'яжемо її завіс. Бела!
О, Бела! О!
Шарпне. Але пішов цей раз капітально. Все, в'яжемо її до воза.
Беріть і відчіплю.
От, Бела вже у нас знову прив'язана до воза. Трохи тиснеться. Оболонів ми йшли.
Ай там.
Оболоням йшли, бо там бачив трактора з оприскувачами їхали.
Задовго, бляха.
Ні, воно буде нормально.
Задовго, бо на дорозі буде пересипати, ясно, Нормально.
Го.
Лізь, Василю, на фіру і лапай за
А ну станьте, тато, станьте поправи зараз. Підправ. От цей, Вася, шнурок треба подати туди. Тільки не пхай туди всередину пальці. І тягни за
Ще, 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 ще коротай.
Підтягуй, от.
Ще, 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 ще.
Все, люкс.
О, Так, так.
Люкс. Підкоротали її. Вона все ся тисне, та й трохи. Вася наш приїхав зі Львова. Вже трохи є свіжа допомога.
Ця кобила також у нас на паровці.
Вася мільком її так зняв був, але зараз ще підзнімлю.
Ні, марш.
Трьохрічна лошиця. Така от трьохрічна лошиця у нас на паровці. Все. Біжу я на віз. Включимося в полі. От ми вже і приїхали на пасовище. Бела шнурує. Ось таке у нас відео. Всі з'єдналися, бо лишили фіртку відкриту між ними. Ті троє букують. Йо. Ваша, ваша, ваша. От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі. Віримо в Збройні Сили України. В нашу найшвидшу перемогу.